Як допомогти дитині під час збройної агресії? Говоріть простими, короткими, зрозумілими фразами. Обіймайте дитину. Обійми мають демонструвати вашу надійність і спокій. Дозволяйте дітям переглядати мультфільми, грати в ігри, комп'ютерні ігри. Залучіть дитину до хатніх рутинних справ і приготування їжі, смаколиків. Розповідайте казки. Історії, читайте вголос Обговоріть вашу цивільну оборону. Слухаємося дорослих, не сперечаємось, слідуємо наказам дорослих. Складіть дитячий рюкзачок рятівнічок, улюблена іграшка, солодощі, аркуш паперу з інформацією про дитину, батьків або близьких. Підтримуйте зв'язок, домовтеся з рідними про інший спосіб зв'язку на випадок його втрати. Правила схованки: Поясніть дитині, де будете ховатися під час небезпеки та як слід там поводитись. Бережіть себе і ваших дітей. Мирного неба!